Батьківщиною бароко була Італія, але з часом під його вплив потрапила майже вся Європа. Хронологічно бароко слідує за Ренесансом, за ним іде класицизм. Нова культура була неправильною з точки зору ідеалів відродження. На зміну гармонії, простоті та ясності прийшли дисгармонія, складні образи і форми. Все природнє в епоху бароко вважалось дикістю та невіглаством. Тому жінки носили багатоярусні зачіски, чоловіки голили бороди, пудрили обличчя та носили перуку. З'являється музично-театральний жанр опера, жанри великих форм – ораторія, кантата, месса, циклічні жанри – концерти, сюїти, сонати. Основним музичним інструментом бароко став орган. Також широкого поширення набули клавесин, барокова гітара, барокова скрипка, віолончель, контрабас, а також дерев'яні духові інструменти – фагот, флейта, гобой, кларнет. Основними рисами барокової музики є трагічне світосприйняття, розкриття світу душевних переживань людини, драматизм, зображення сильної особистості, в душі якої триває боротьба пристрастей. Самим значним художнім здобутком епохи раннього бароко є народження нового жанру – опери. Основою для перших італійських опер були сюжети давньогрецької та римської міфології з чітким розподілом сценічної дії і музики. Найзнаменитішим представником не тільки жанру, але і нового схвильованого стилю, який передавав драматизм, глибину людських почуттів, був Клаудіо Монтеверді. У тисяча шістсот сьомому році його опера «Орфей» стала віхою в історії музики, яка продемонструвала безліч прийомів і технік, які згодом стали асоціюватися з новою композиторською школою. В цій опері вперше з'явилася увертюра – музичний вступ.
В період зрілого бароко набирає розквіту скрипкова музика. І цьому сприяли італійські династії скрипкових майстрів Андреа Аматі, Джузеппе Гварнері, Антоніо Страдіварі. Вони виготовляли струнно-смичкові інструменти, переважно скрипки, альти та віолончелі, з красивим звучанням, яке було наближене до людського голосу. Також високого розквіту набирає клавірна музика. Клавір – це загальна назва всіх попередників фортепіано. На своєму завершальному етапі музика бароко досягла високого розквіту. Цей період представлений творчістю таких славетних композиторів, як Антоніо Вівальді, Георг Фрідріх Гендель, Йоганн Себастьян Бах. Якщо у Венеції є дух, то ім'я йому Вівальді. В історію класичної музики композитор увійшов насамперед як засновник сольного концерту. Більшість його концертів мають програму або літературну основу. Цикл «Пори року» є одним із ранніх зразків програмної оркестрової музики. Георг Фрідріх Гендель вважається одним із найвизначних композиторів епохи бароко. Найвідоміший твір – ораторія «Месія» з хором «Алілуя». Світовою вершиною музики і кульмінацією музичного бароко є творчість Йоганна Себастьяна Баха. Бах – це геній. Бах – це вершина бароко. Бах – це неперевершений майстер музики на органі. Бах був серйозним композитором, але любив писати і жартівливу музику. Скерцо «Жарт» з оркестрової сюїти номер два Бах написав для солюючої флейти. Музична культура бароко справила величезний вплив на розвиток подальшої епохи класицизму.